Є що згадати, нема що дітям розказати. До речі, приберіть від екранів дітей, тому що зараз буде історія, як ми з хлопцями в студентські часи на дівок лазили. Ви скажете, може, ходили? Ні, лазили. Коротше, історія така. В студентські часи я жив в гуртожитку. Гуртожиток – це таке приміщення, де треба виживати, не жити, виживати, і воно в певній годині ввечері закривається. Але так як ми були в той час студенти, гарячі мужчинчики, ця година для нас не ставала перешкодою, щоб не добратись до дівчат. Ну ви ж самі розумієте, що після вживання алкогольних напоїв ти одразу хочеш знайти собі пригоди на п'яту точку. Я жив в п'ятому гуртожитку, де переважно жили хлопці, тому що там був фізичний факультет, факультет електроніки, хтось з мехмату жив, а навпроти нас був шостий гуртожиток, де переважно жили дівчата. І от коли приходив час вечірнього закриття гуртожитків, ми дуже хотіли до дівчат, але нас не випускали вахтьори. А дівчат з шостого гуртожитку не випускали вахтьори, і вони не дуже хотіли до нас. Єдиним методом вибратись з нашого гуртожитку вночі було з п'ятого поверху по ґратах, по балконах спуститися на перший поверх. Ну і відповідно таким самим методом з першого по п'ятий поверх треба було вилізти по ґратах, по балконах до дівчат в гуртожиток. І ось в один з таких пригодницько-романтичних вечорів ми, випивши трошки алкогольних напоїв, вирішили навідатись в гості до дівчат вночі. По своїх ґратах ми спустились без проблем, такі, знаєте, гуртожитські спайдермени. Але ми не знали один нюанс, що охоронці шостого гуртожитку зрозуміли, що якимось дивним методом в них в гуртожитку з'являються хлопці, і вони обмастили ґрати з першого по п'ятий поверх солідолом. Значить, ми спустилися в себе з п'ятого на перший, пройшли певну територію, піднялися з першого на п'ятий поверх в шостому гуртожитку. Я розумів, що щось не то, але це ніч, і я нічого не бачу. Я думав, може слизько, бо якийсь конденсат. Значить, я виходжу з балкона на коридор в шостому вже гуртожитку і розумію, що я весь в солідолі. Весь в солідолі. А я такий в дуже світлих джинсах, в такій гарній білій футболці, в такій мав білі кросівки Adidas. І якраз навпроти мене йде е, вахтерша шостого гуртожитку і каже до мене: "Ти що, блядь, тут робиш?" А я довго не думаю і кажу: ви що, не бачите, я сантехнік, прийшов труби справляти. Чи получив я по шапці від вахтерші? Получив. Чи получив я догану в своєму гуртожитку? Получив. Висновок. Друзі, щоб добратись до дівчат, іноді треба постаратись, але не бути е, дебілом. Сподобалась історія, не забудьте поставити ваш лайк, написати коментар і підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії.